Є.
Є.
Отак джуринська бригада ловить зайців. Привіт. Як тебе звати?
Заганяє, заганяє.
Да.
А ну пусти трошки, пусти.
Ні, ні.
Покажи, що він живий, покажи, що живий.
Як показати? Ти що зараз.
Покажи, що живий. Покажи, що він живий.
О, пожалуйста, пусти! Куди? Що ти, дружок? Що? Да, погані ми, да.
Ми...
Да, ми взагалі погані. Що це за охотники? Де? Чудо охотники. Де такий зайчик? Що, дружок?
Здався. Тримай, тримай. Заяць здався.
Все, все. Пішов в плен. Це попав в плен. Це наш зайчик, він попав в плен. Я його ногами замочив! <laughs>
За добросовісну здачу ми його відпустимо.
Да, пустим. Це хороший зайчик, ми його пустимо. Він на трьох ногах далеко не зайде, але ми його пустимо, хай йде. <laughs> Охота закінчення сезону 2012. О!
Дай, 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 сніми, сніми, сніми.
Хлопці, дивіться сюди, чудо!
Тримай, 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 на, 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 на.
Диви, що робить? Я його жив.
Дай сюди. Дай сюди.
Дивися, не пусти!
Хороший, все.
Все, хороший, да.
Хороший, хороший. О,
Маленький. Ми його назвемо Рижик.
Рижик, що?
Він буде нам заганяти короличок. Зайчих, зайчих, зайчих.
Це ручний, це ручний. Це на приманку.
Це на приманку, хлопці. Він буде цей. Зайчих, зайчих заганяти.
Ну, чекай, хай я тут.
Так, хороший все.
Та це козеня вершало.
Да, да.
Чуєш, то ти?
Бачите, хлопці, що може бути?
Чуєш? Ти мені скажи, це заєць цей, що ти стріляв, чи
Є, я не стріляв.